Поліція затримала чоловіка за вбивство родича. 34-річному мешканцю села Садове Близнюківського району судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. 30 жовтня в селі Садове Близнюківського району було виявлено тіло 52-річного власника будинку з ознаками насильницької смерті. У скоєнні кримінального правопорушення обґрунтовано підозрювався племінник загиблого. В ході досудового розслідування працівниками поліції було встановлено, що між потерпілим та зловмисником виникла сварка, в ході якої 34-річний племінник наніс ножем декілька ударів в область шиї своєму дядьку. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер. З метою приховання злочину зловмисник накрив тіло померлого матрацом та ковдрами, а знаряддя злочину викинув на присадибній ділянці домоволодіння за місцем мешкання. В ході проведення розшукових заходів поліцейські встановили місце знаходження 34-річного безробітного, раніше судимого мешканця села Садове та затримали його. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. На Близнюківщині чоловік спричинив своєму товаришу тяжкі тілесні ушкодження. Перебуваючи в гостях у потерпілого в ході сварки, 35-річний чоловік наніс удар ногою в область грудної клітини господарю оселі. Інформація про те, що до районної лікарні з тілесними ушкодженнями доставлено 35-річного мешканця села Дмитрівка Близнюківського району, надійшла до місцевої поліції 7 листопада о 16:00. В ході проведення перевірки було встановлено, що 6 листопада близько 20:30 чоловіки разом вживали спиртні напої. Між ними виникла сварка, в ході якої гість вдарив ногою свого опонента. Вранці по дорозі на роботу 35-річний потерпілий втратив свідомість, та його було госпіталізовано до хірургічного відділення районної лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. На Лозівщині працівники поліції вилучили близько 3 кілограмів коноплі. Наркотичні речовини поліцейські виявили за місцем мешкання 38-річного чоловіка.
В ході досудового розслідування та на підставі ухвали слідчого судді Лозівського міськрайонного суду правоохоронці провели обшук в оселі чоловіка, в ході якого виявили та вилучили речовину рослинного походження, зовні схожої на коноплю загальною масою близько 3 кілограмів. Вилучені речовини направлені на дослідження. 8 листопада працівники поліції повідомили 38-річному чоловіку про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України.